Всім добрий ранок. У нас сьогодні двадцять восьме квітня, четверта сорок ранку. І зараз буду трошки палити кучки з соломкою, тому що у нас передай-, передавали нуль, ну, навірно, буде більше трошки, як сонечко буде вставати. Ось у нас, дивлюся, під агроволокном, як на агроволокно ще подивитися, таке вже трошки блистить. І ось у нас пакети набрані з землею, то вони вже у них там, де волога, то вже льодик є всерединки. То це вже, вже є морозець. Так, буду далі. Вже покажу потім, як. Ну, так вроді би і не видно, ну щось блистіло вже. Десь я бачила, що блистіло. Он там де-не-де. Ось бачите, вже починає. Видно, вже є трошечки морозець. То будемо палити. Воно є. Вже є трошки. Будемо зараз спасати свою полуничку. Так, ось так ложила просто полуниця. Тут у нас смородинка йде. Градусник. Ну, майже мінус два. Враховуючи те, що такі градусники вони брешуть трошки, то мінус два є. А писали нуль. Уже посвітліло. Так, димок був більше трошки. Зараз буду ще докладати чуть-чуть, бо морозець, де градусник наш. Градусничок наш. Ну, мінус три вже показує. Так що морозець сьогодні хороший. Так, друзі, вже у нас майже шоста ранку. Трошки подивимося, що у нас тут під агроволокном. Ну, таке, я так думаю, буде все добре. А там подивимося вже, що буде. Бо Неначе так листочок не приморожений, ну все одно страшнувато. Подивимося вже потім вранці, бо вже ягодка є. Буде, буде жалко її. Так що потім скину відео, що з нею було.